Доброго дня! Сьогодні вашій увазі я пропоную такий узор ажурний доріжки. Гарний, отак він виглядає на лицеву сторону і так щось досить рельєфно. І виворітня сторона його така. В'яжеться наступним способом. Значить, щоб зв'язати такий узор, потрібно набрати кількість петель кратну 4 і ще одну петлю для симетрії узору. І рапорт цього узору складається з двох рядів. Приступимо. Набрали певну кількість петель потрібну і в'яжемо перший ряд. Значить, кромочна петля знімається. Починаємо узор з накиду. Далі петля знімається, не пров'язуючи. Далі спицю праву засилаємо за третю петлю, витягуємо нитку, велику петлю довгу, робимо накид і три петлі пров'язуємо однією лицевою за задню стінку. Оце є рапорт першого ряду узору. Накид, петля не пров'язана. Далі після третьої петлі витягуємо довгу петлю, робимо накид і три петлі разом в'яжемо лицевою за задню стінку. Накид, петля не пров'язана, витягуємо петлю після третьої петлі на лівій спиці, накид, три петлі разом за задню стінку лицевою. Накид, петля не пров'язана, витягуємо петлю після третьої петлі на лівій спиці, робимо накид, три петлі разом лицевою за задню стінку. Знову накид, петля не пров'язана і кромочна виворітня в кінці ряду. Це ми пров'язали перший ряд узору. Другий ряд в'яжемо так. Кромочну знімаємо. Далі маємо на спиці петля і накид. Значить, ми їх пров'язуємо разом виворітньою.
Далі три виворітні йдуть підряд. Одна, друга, третя. Знову дві разом виворітньою і три виворітні. Раз, два, три. Дві разом виворітньою петлею. Раз, два, три. Знову дві разом виворітньою петлею. Один, два, три. І знову два разом виворітньою петлею. І в кінці кромочна також виворітня. От ми пров'язали рапорт даного узору. Вже узор проявляється. Отакий гарний ажурний узор. Легко в'яжеться, швидко і полотно виходить красиве. Дякую за увагу. Запрошую на свій канал. До побачення!